900 тисяч, майже мільйон, маю переходних на цей рік. А якщо б держава за нашими листами, за нашими проханнями не дала дозволу, щоб ті гроші залишити як перехідні, то що, вони пропали? Це що, робота? Про що ми говоримо? В мене 75, а не 48. 75, а де 120? Чому не виконано? Коли ми рахуємо сьогодні кожну копійку, куди спрямувати і що зробити. І так спокійно встає заступник і каже: 120, да, в нас 120 тисяч. Це цей рік так сталося, наступний рік такого не буде. І ви ж знаєте, якщо гроші ми не використали, то їх спише держава, бо вони вам не потрібні. Якщо вам держава дає гроші, а ви їх не використовуєте, значить, вони вам не потрібні. І ті 900 тисяч писали, і по інших районах, Ковельський район, сума грошей. Якщо на 10 число тут на нараді не будуть вже підписані, і в мене не буде інформації, що є вже підписані угоди і проєктна документація, значить, той об'єкт буде віддаватися іншому, хто буде його виконувати. Зрозуміло? У нас нема часу розмірковувати, спілкуватися.